Передостаннє питання: ями на дорогах. Сьогодні їдеш ось так ось. Коли їх, що їх е, значить, спочатку роблять, а через аж лише кілька днів починають засипати. Неможливо це робити одночасно.
Зауваження приймається, дійсно. Технологія такова, що, наприклад, фреза, якою ми, скажімо, знімаємо наплив на магістральних наших вулицях, вона працює набагато швидше, ніж працюють, наприклад, асфальтоукладник або люди з катками. Тому вона встигає, наприклад, за робочий день нарізати набагато більшу кількість таких карт, і потім вже там працівники з асфальтобетоном йдуть, ці карти асфальтують. Але вже поставлено завдання, щоб ну, великих таких карт не нарізали, а там, наприклад, нарізали таку кількість, щоб, можливо, їх там день-два відпрацювали і пішли далі. Тому що, ну, дійсно є зауваження від автомобілістів по Кременчуку.